У мене є мрія, але я боюся почати щось робити, тому що можу зазнати невдачі. Як перестати боятися і почати діяти? А, насправді, тут теж треба подумати, чи дійсно ви боїтеся невдачі, чи ви боїтеся, що у вас вийде. Тому що більшість людей боїться, що у них вийде. Тобто їм здається, що вони бояться, що у них не вийде, а насправді вони бояться, що у них вийде. Тому що, дивіться, якщо ви, якщо ви зізнаєте, зазнаєте невдачі, ну окей, не вийшло. Переживу цей крах і піду собі далі. Впаду боляче, заб'юся і а, піду далі. А чи є у вас план, що ви будете робити, якщо у вас вийде? Як ви себе в цьому відчуваєте? Що у вас є мрія, ви боїтеся, що ви зазнаєте невдачі, чи переводили ви цю мрію в ціль? Чи розписували ви план дій? Коли у нас є план дій, нашому мозку стає трошки спокійніше, бо він бачить, що можна зробити. Що якщо ваша мрія для вас щось нове, щось таке, де ви ще не були, то мозок її буде сприймати як небезпеку. сто відсотків. Тому вихід який? План дій, да, переводимо мрію в ціль, розписуємо план дій, робимо підпункти, малесенькі кроки, і ви починаєте його реалізацію. Все. І мозку спокійніше.